Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Зараз дуже сонячний день, але взимку десь з листопада до, можливо, березня в Данії дуже темно. Тому данці дуже шанують світло, світло в такі темні зимові дні. І ось вам приклад однієї лампи. Зараз я буду крокувати цією вулицею, покажу вам ще, ще деякі варіації ламп. На перший погляд це якби не має значення, бо я, наприклад, жила в Україні і думаю, господи, ну що, там ввечері темно, і ось. А в Данії дуже придають велике значення світлу. Ще одна лампа. І це лише на одній маленькій вулиці такі різні лампи. Ось, ось ще там вдалині висить лампа. Це така типова копенгагенська лампа. Копенгагена лампа називається. Ось вона. Ось вона. Такі лампи навіть інколи люди купляють, вішають собі в квартирах, а так взагалі це вулична лампа. І ще одна лампа подібна до такої на під'їзді. Коротше, це дуже важливо мати світло, коли в тебе протягом дня шістнадцять годин темно. Гарного дня. Ще приклади ламп. Просто на вулиці, просто підсвічують. Ну, звичайно, це центр міста, бо я зараз пішла посилку забрати по роботі. Коротше, лампи – це данське усе. Знову лампа. Це взагалі така інсталяція. Ну, типу, по типу минулі часи тут був вогник, а зараз просто електрика. Такі нам знайомі лампи. Ну от.